Коти зварилися. Дуже жарко. Віснянка не слухається лежить на столі, бо йому жарко. Я, я, я на столі не дозволяю лежати. Не дозволяю лежати на столі. Вися у ванні Проказник. Так, жарко шукає місця, де було б було прохолодніше. ліска ходить і думає, чи їсти мені, чи не їсти. За, да, ліска